Найголовніша вимога до транспорту на фронті це надійність, щоб вчасно прибути, або щоб вчасно поїхати. Щоб здолати сотні тисяч кілометрів дороги або того, що від неї залишилося. Це бус нашого служіння капеланів. Весь цей час війни він дуже допомагав. І цей салон вже побачив багато чого. В один бік евакуювали людей із зон бойових дій, в інший бік везли гуманітарку тим, хто там залишився, і так по коло. Наші капелани проїжджали вздовж лінії фронту та проводили час із воїнами, підтримували у вірі, молилися, несли Євангелія. І пішов на п'є за кожного. Тому Ісус умір на пісті за кожного. Давайте помолюмося. Зараз у нас ще більше роботи: теплі речі, генератори, печі, і так само слово Боже, туди, де є велика потреба, щоб спасати та допомогти вижити. На сьогоднішній день наш транспорт не можна назвати надійним, бо все частіше доводиться його ремонтувати. Гірше, коли це трапляється у відповідальні моменти. У нас був ще один бус, але ми віддали його нашим військовим на фронт, де він вже допомагає. Саме тому нам терміново необхідно придбати більш надійний транспорт. Ми можемо зібрати кошти на новий бус для капеланів разом, щоб вони якнайшвидше змогли продовжувати служити задля спасіння людей та перемоги. Розпочато збір на суму 10 тисяч євро. Ми сподіваємося на допомогу друзів та тих. То розділяє наше прагнення служити там, де цього найбільше потребують.